Радий вас вітати, друзі! Без ворогів, які постійно з'являються на екрані, ігри були б доволі нудними. Будучи невід'ємною частиною ігор ще з часів зародження ігрових автоматів, вороги продовжують еволюціонувати протягом багатьох і багатьох років. В ідеальному світі кожен ворог у відеогрі повинен бути на рівних з гравцем, володіти унікальними, сильними і слабкими сторонами, щоб винагороджувати тих, хто грає краще, і карати тих, хто зовсім не вміє грати і не розуміє гру. Перемога над непростим ворогом чи босом має приносити задоволення, але вимагає від вас жертви у вигляді ваших нервів. Однак, на жаль, розробники не завжди дотримуються цього принципу, що призвело до появи деяких типів ворогів, які або занадто складні, або просто нестерпні. Друзі, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це найгірші типи ворогів у відеоіграх. Є тип ворогів, який дуже сильно бісить. Це вороги, які вибухають після того, як ви їх вбиваєте. Візьмемо приклад вогняних атронахів з The Elder Scrolls. Ви повинні пройти через усі труднощі, щоб знищити одного з них. Тільки для того, щоб все довкола вибухнуло і було охоплено полум'ям. Це не лише завдає значної шкоди гравцям, але й знищує всіх послідовників та союзників, що знаходяться поблизу, потенційно спричиняючи небажані смерті і навіть провали місій. І іноді це просто неможливо контролювати. Той, хто вигадав тип такого ворога, заслуговує на окремий котел у пеклі. Час від часу в іграх з'являються дивні літаючі вороги. Навіть у тих іграх, дія яких відбувається не в небі. Незалежно від того, чи це механічні потвори, фантастичні істоти чи щось інше. Битва з літаючими босами стають все більш і більш схожими на справжнє катування. Будемо відвертими, на мить такі типи сутичок навряд чи можна назвати найбільш інтуїтивно зрозумілим у світі гри. Гравці вже майже знають, що здебільшого вороги, які піднімаються в небо, роблять це лише для того, щоб затягнути час битви, і зазвичай вимагають від гравця якихось дій, щоб вони повернулись на землю. Однак особливо дратує, коли розробники вирішують зробити літаючих ворогів практично неможливими для вбивства, якщо вони не знаходяться на землі. Це не тільки може стати справжнім кошмаром для гравців, які віддають перевагу білдам ближнього бою, але й швидко перетворитися на одну з найбільш незрозумілих і нудних частин гри. Більшість ворогів у відеоіграх розподілені за рівнями складності. Найчастіше ці рівні ґрунтуються на розмірі та силі ворогів. Причому менші вороги зазвичай наносять менше пошкоджень і вимагають менше зусиль, щоб їх знищити. Щоб зробити цих менших ворогів справжнім викликом, розробники часто розкидають їх у грі побільше. Мета полягає в тому, щоб роздратувати гравця і змусити його витрачати більше ресурсів на боротьбу з ними. Однак це часто призводить до того, що ці невеликі скупчення ворогів стають одним із найбільш дратівливих моментів у грі під час проходження. Візьміть хоча б серію Resistance, відомо своїми великими ворогами та кінематографічними локаціями. У грі гравці потрапляють до Манчестерського собору і стикаються з невеликою армією химер, відомою як Leapers. Єдиний спосіб їх подолати – це бігати навколо будівлі, змушуючи їх вишикуватись у лінію. Так буде простіше їх знищити. Правильний спосіб боротьби з цими істотами закінчується тим, що гравці або витратять всі свої боєприпаси, або будуть повністю оточені роєм. Одне я можу сказати точно, що цей тип ворогів дуже і дуже дратує. Одним з найдешевіших способів, яким розробники ігор протягом багатьох років намагались підняти рівень складності і зробити битви з босами більш захоплюючими, була особливо справедлива механіка миттєвих вбивств з одного удару. Наскільки складною має бути відеогра? Це цілком суб'єктивне питання, на яке кожен геймер матиме власну думку. Дехто може стверджувати, що вся мета гри полягає в тому, щоб провести пристойну кількість часу, помираючи і помираючи, щоб наприкінці проходження було відчуття якогось досягнення і перемоги. Але коли, здавалось би, нескінченний шквал смертей відбувається через таку дрібницю, як, наприклад, наступити на палець ноги в зоні видимості ворога, це починає трохи переходити межі. Проблема такої штуки полягає в тому, що гравці не отримують жодної користі від того, що вони роблять. Немає проблеми з високою складністю або босом, який використовує переваги певної складової в рольовій грі. Але коли розробникам доводиться покладатись на тих, хто вбиває гравців миттєво, це більше говорить про їхню нездатність створювати повноцінних ворогів у відеогрі. Одна з найбільш хитромудрих і вимушених механік у світі ігор – це вороги у іграх, які маніпулюють зі своїм здоров'ям. Без сумніву, одна з найбільш дратівливих речей, які коли-небудь існували. Зазвичай ця механіка призначена для битв з великими босами або тими типами ворогів, які мають стати справжнім випробуванням для гравця. Але кожен, хто коли-небудь стикався з цими ворогами, може сказати, що це нестерпно і боляче. Будь-який тип вампіра, священника чи цілителя, як правило, також є основним винуватцем маніпуляцій зі шкалою здоров'я. Індикатор здоров'я є одним з основних засобів вимірювання прогресу у грі. Ви наносите шкоду ворогу, поки його рівень здоров'я не знизиться. Це уся основа. Ви проходите через усі труднощі великої битви, витрачаючи ресурси та здоров'я, а потім чуєте: «О, вони повністю зцілились, давайте зробимо це ще раз, давайте поб'ємося знову». Це ніколи не буде тим, що гравці будуть раді бачити. Коли ви бачите, як індикатор здоров'я швидко заповнюється навіть в десятеро швидше, ніж витрачається, це якийсь не виклик і не винагорода, це просто дратує. Коли справа доходить до боротьби з ворогами у відеоіграх, кращі гравці витрачають деякий час, щоб проаналізувати своє оточення, звернути увагу на різних супротивників, які стоять перед ним, і методично спланувати, яку зброю чи предмет і в якому порядку вони збираються використовувати для просування вперед. Це особливо важливо для тих, хто намагається діяти максимально непомітно. Вороги-смертники можуть мати різний рівень здоров'я та складність знищення.
Саме їхня раптова поява може відволікти увагу гравця і спричинити повний хаос у вашій грі. Зазвичай найкращим методом подолання цих ворогів є цілеспрямоване знищення їх до того, як вони помітять гравця. Однак це часто забирає більше часу та боєприпасів, ніж гравець хотів би витратити. І незалежно від того, скільки часу гравець може витратити на підготовку та сканування навколишнього середовища, завжди існує ризик того, що раптово на екрані з'явиться такий ворог, який повністю викине вашу стратегію у вікно. Кожен геймер свого часу стикався з механікою отруєння. Зазвичай отрута призначена для складних ділянок. Вона постійно завдає гравцеві пошкодження і може бути одним з найбільш неприємних способів померти. Пошкодження, що наносяться з плином часу, є одним з найбільш дратівливих в іграх, а постійне падіння вашого індикатора здоров'я може змусити хвилюватись під тиском необхідності повернутись в безпечне місце. Отже так, вороги, які випльовують безперервний потік цієї отрути, що завдає шкоди, завжди будуть нестерпними і завжди будуть бісити. Як правило, цих ворогів, що вивергають отруту, можна розділити на дві різні категорії: ті, що використовують отруту як снаряд, і ті, що залишають навколо себе невеликі калюжі такі. Типу ворогів, які плюються отрутою, заслуговують на місце у цьому відео завдяки тому, що а. можуть завдавати шкоди здалеку, і б. зазвичай завдають більше шкоди, ніж середні типи ворогів ближнього бою. Ті вороги, які залишають калюжі отрути по всій грі, відрізняються один від одного, але мають свої особливості, які роблять їх справжнім кошмаром у боротьбі з ними. Зона дії цих отруйних басейнів може перетворити все навкруги на джерело смертельного отруєння. І це один з небагатьох типів ворогів, який може вбивати гравців навіть з того світу. Тому що після його смерті залишається калюжа, яка повільно вас вбиває. Це бісить. Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це найкраща мотивація для мене робити більш якісні відео для вас. У мене на каналі ще багато відео, тому обов'язково подивіться, я впевнений, ви знайдете для себе щось цікаве. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.